Ну що, мої дорогенькі? Ну що, мої дорогенькі, дозволили мені зняти ось такі. Бачите, де рослиночки садять, вирощують у П9, черенкують їх. Різні-різні кущики, гортензії, різні. Бачите, яка краса. Так? Потім їх пересаджують у великі горщики, звичайно, і далі нарощують. Далі нарощують. Ой, дивіться, яка ця праця. Бачите, це ж люди ще й сіють, черенкують, а потім садять у такі горщики. Але ж ми, зараз, зараз, але ж ми розуміємо, що це все потім садиться більші горщики. І я вже бачила, там стоїть машина нової пошти. Вона приїжджає прямо сюди і забирає усі ваші замовлення, які ви замовляєте на сайті. Тому можна брати в таких маленьких горщиках, якщо у вас є можливість доглянути рослини. Тому що ці рослиночки треба доглядати. Бачите, там такі дуги, і, мабуть, коли спека, мабуть, таки накривають їх, тому що такі дуги. Бачите, як все гарно, скільки хвойників. Це все черенкування, звичайно, але всі повинні розуміти, що це все велика праця. Тому що треба зберігати рослинки, щоб вони росли, треба їх поливати, <laughs> треба їх черенкувати. Це все, хто робить вдома, я навіть трішки це роблю, і я знаю, що це не все так просто. Це дуже-дуже велика праця. Це дуже велика праця, тому що, да, бачите, яка краса зараз. Ой, мама, і гори, ви бачите чи ні? І гори, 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 гори. Це очітки. Так, це забула, як називається, не пам'ятаю, але ми знаємо, що це таке. Це хости. Хости. Трішки примерзли, ну, звичайно, був мороз. Звичайно, був мороз. Дивіться. Але я ж кажу, що це люди, які мають квіти, вони знають, що це праця дуже велика. Ось тут рослиночки були, їх уже забрали. Бачите? Що це таке? Це такий очіток. Да, це такий очіток темно-зеленого кольору. У мене такий є гвоздичка. Ось бачите, гвоздичка. І це, ну, мабуть, жимолость. Вівсяниця он зелена. А це теж вівсяниця, мабуть. Так. Це все велика праця, велика праця і великий догляд. Тому, мої дорогенькі, заходимо на сайт, замовляємо. А скажіть, будь ласка, у вас ось є темно-бордовий, ну це такий сорт очітка, так?
Так. Угу.
Бачите, мої, дивіться, темно-бордовий, ну це вже переквіт. Темно-бордовий, тому що у нас такий простий очіток видний називається, але він не такого бордового кольору. Очітки.
Це у нас тут трави. Ой, кошмар, кошмар, як усе гарно. Звичайно, зараз вже був приморозок і деякі рослиночки підмерзли, так? Ну, звичайно, ми ж вже скоро входимо в зиму, то, звичайно, це все підмерзається. Це теж такий очіток якийсь, бачите, який цікавий. От, але ось трави, будь ласка. І там я вам показувала трави, де люди сюди вже не приходять покупці. Розумієте, це мені просто дозволили. Я попросила, і мені просто дозволили прийти зняти. А у першому відео це туди приходять покупці. А скажіть, будь ласка, <clears throat> а як називається оця травичка? Я там щось, ну там у мене десь є, бо тут така цікава.
Зараз хвилиночку. Ну, це вже все, вона вже в сплячку пішла.
Да-да-да, але тут вона оце так, що у неї
Це ліатріс. Сама по собі зелена травичка, на осінь такий от бордовий відтінок.
ліатрис, а на осінь такий бордо.
Да, вона зелений кущик, на осінь бордові листочки становляться, і цей цвіт уже як сухоцвіт, а так воно цвіте гарно фіолетове.
Я знаю, що таке. Все, ну да. Ліатрис я знаю, але що бордове лисячко потім, то чогось я не...
Це на осінь, а так він зелений.
Да, зелений, да. Ну, бачите, от вам, будь ласка, є те, що я не знаю. Є те, що я не знаю. Очітки, очітки. Так, мої дорогенькі, зараз, зараз. Хочу тут всі... Ой, дивіться, скільки трав. Бачите, це, мабуть, ковила.
Це ковила, так.
Бачите, як гарно вона виглядає. Дивіться, як вона садіть.
Едельвейс теж, дивіться, який гарний.
Едельвейс, а він зимує?
Да?
Ось дивіться, бачите, яка цікава рослина. Ось яка цікава рослина Едельвейс. Я навіть не бачила такої ніколи. Ну, щось треба буде прикупити. А ковила як.
Дивіться, ферма теж різних сортів є.
Бачите?
Квіточки такі і жовті, і рожеві, і малинові. Гарні.
Так, скільки у нас вже. Так, а он у нас така, чекайте, це ковила, а це така ж золотиста.
Це осока, вона рахується як вічно зелена.
Золотиста, да?
Вона цілий рік такого кольору і на зиму така.
І ця ось така, ну ми там на основних, тому що тут, я ж вам кажу, тут уже, ну, пакують дівчата, там купуємо, а тут і тут купуємо. А скажіть, так, ну добре, потім.
Гейхери.
Але скажіть, будь ласка, оце у вас там ціна на гейхери, там у вас можна купувати гейхери, там по 200, там, а це ці...
Так.
Ну, якщо я хочу замовити отам, що я бачила отам, то ви висилаєте оці чи оті?
Ну, якщо ви обрали, от зараз, якщо на садовому центрі ви оберете, ми ваше замовлення відкладаємо в сторонку, саме ті, які ви обрали.
Тому що я думаю, що це будуть
А так на замовлення, якщо люди онлайн замовляють, ну, вибирають, звісно ж, найкращу рослинку, відбирають зі складів.
по ціну. Ну, я маю про те, що це теж 200 гривень.
Ну, саме цей сорт на сайті треба дивитися.
Все.
Саме цей сорт, він має назву і, ну, ціну я не буду пам'ятати, але кожен сорт має свою ціну.
Ну так, да, звичайно, тут. Це звичайно, там є ціни, так, там є ціни, я дивилася, там.
На сайті все вказано.
Все, так. Мої дорогенькі, значить, що ми робимо? Якщо ми хочемо купити якусь рослину, я вже казала ехінацеї, тому що тут уже просто люди працюють і відправляють. Ми заходимо куди? Ми заходимо на сайт "Зелені Янголи". Ой, яка краса! Бачите, ми заходимо на сайт, вибираємо нам розділ, який квіти або кущі, що ви там бажаєте. Ви заходите на сайт, вибираєте і замовляєте отаку красу. Ну, ви бачили, що робиться? Яка краса. Замовляєте, вони вам все пакують і відправляють. Купити можна усі рослини, які ви бажаєте. Все є, все дуже гарне, дуже гарної якості. Тому дивіться, яка трава. Ви бачите, яка вам трава? Дома посадите, і завжди у вас буде краса. Ну і тут уже ми таке красотень, кругом гори, кругом гори, бачили? Приїжджайте в Ужгород, приїжджайте сюди, купуйте рослиночки. Тут дуже гарні рослини і гарні ціни. Хто купує по різних розплідниках, то він ціни знає. Це, мені здається, звіробій.
Так.
Так, оце це очіток такий. Так чи ні? Віронька, ні.
Ні, це не очіток. Це в нас Вероніка Повзуча Sunshine.
Бо я це саме, <laughs> я купила в Києві очіток. А це, мої дорогі, бачите? Мені жіночка продала як очіток, а ви це бачите, як називається? Вероніка повзуча. От так, будь ласка. Так що іноді, ну, я на базарі брала. <laughs> Я брала на базарі. Тепер буду знати.
Можемо пройти. Ходіть туди ще на листок.
Да. Тепер буду знати, що ми купуємо, тому що, бачите, навіть на базарах ми хочемо купити дешевше.
Ось тут по дев'яточки саджанці у нас
Ось, дивіться, теж П9, але дивіться, яка вже гарні, гарні рослиночки, бачите?
хвойні.
Які вже гарні рослиночки.
Да.
Ось, будь ласка, а це ж там,
Їх спокійно вже в відкритий ґрунт можна висадити. Ну, доглядати, звісно. Прополювати частіше, щоб не заростало бур'янчиком.
ну, і вже ж це ж все ж черенкування, там, де на початку відео були.
Ну, так, да. От парники ви бачили, ми проходили, да? У нас великі парники, самі черенкуємо, вирощуємо, доглядаємо.
Яка краса! Яка краса!
Потім з теплички йде на пересадку в П9, а потім з П9 у двоєчку.
Ну, це дуже-дуже гарно. Це дуже гарно і дуже гарні рослини. Так. І кругом гори. І кругом гори. Тому що, звичайно, гори — це гарно. Це ми так приїхали. Ай, яка краса. А повітря яке чисте. То мені і каже, ой, як його? Таксист каже, це повітря вам, і ви захворіли, тому що у нас дуже чисте повітря. Але, мабуть, щось у мене таке було. Тому що, звичайно, я просто так захворіти не могла. Я, мабуть, вже трішки приїхала хвора. Але те, що це чисте повітря, і гарно дихається, і такі гарні рослини, і гори.
Клени, дивіться, які гарні червоні.
Да. Краса. Краса, краса і красотень. І я вам скажу, ще ж є у вас дальні якісь сади, так? Чи немає?
Поля.
Поля, а, ще дуже багато рослин.
Поля, да, віддалені є поля, де ростуть рослини.
Да. Як, дівчатки, заходимо, так? Тому що я вам скажу, це просто, що я знімаю відео, і мені дозволили тут знімати. А тут взагалі знімати не дозволяють.
Ходіть сюди. Ходіть там.
Тому дивіться і замовляйте рослини. Обов'язково. Тому що ви вже тут бачите, це праця, коли люди працюють. Не просто гарно, а ще й праця кожного дня. Розумієте? І дуже велика праця. Територія дуже велика. І дуже Ой, мама дорогая. Ой, мама дорогая.
Ходіть, там буде вище видно.
Бачите?
Ось там трави у нас, бачите, міскантуси, війники.
Ну, яка краса. Яка краса. Яка краса. О, і гори. І гори, і краса. Отак. Так що наші українці теж вміють працювати, вміють вирощувати, доглядати.
Ось тут, будь ласка, тут всі.
О, Матір Божа.
Да, рослин багато.
Матір Божа, яка краса. Бачили? Бачили, це у нас.
Тут можете рядочками пройти теж.
А це у нас це що? Ой, це що?
Це у нас кизильник блискучий.
Ага.
На огорожу використовую.
А, да-да-да-да-да-да.
Можете так рядочком пройти, да, подивитися.
Ой, Боже, я ж вам кажу, ви бачите чи ні? Ви це бачите, скільки тут праці? Ось вам, бачите, оце теж уже.
Ну, це з П9 пересаджено, да? Це зараз росте ще, нарощує. Він ще не продається.
Угу.
Це з П9 пересадили зараз у двохлітровий контейнер. І, думаю, наступний рік уже буде готовий до продажу.
От вам, бачите, СП дев'яточки посадили, прикрили зверху. Такі, от вам, а ми хочемо, щоб рослини були дуже-дуже дешеві. А ви дивіться, скільки праці. А земля яка дорога, а посадити в ці горщики, а горщики, а прикрити. Це ж усе купується. Це все купується, і воно ж уходить в ціну. А ще, помімо всього, це ж догляд. Це ж не думайте, що ви посадили просто і все. Це ж усе догляд. От вам і ціна. Тому за таку продукцію це зовсім не ціна. Тому що в Європі моя знайома теж знімає квіти, і вона ходить по садових центрах. То я дивилась відео, теж ціна дуже велика, що Європа базується на Голландії, ми ж знаємо, да, що квіткового бізнесу 80 світового займає у нас розплідники Голландії. А квіти у них дорогі, тому що знайома моя просто знімала, і вона каже, Боже, наші ж вирощують, а такі квіти дуже дорогі, тому що там цінується праця. Люди купують, звичайно, але цінується праця. А у нас праця завжди не цінується. У нас хочуть, щоб рослини коштували дешево, але щоб коли них працювали люди, то потрібно, щоб вони стоїли дорого. По-іншому не вийде. Дивіться, це все-все, це ж з П9, скільки тут засаджено цих рослин, скільки їм рости ще треба, вони ж не так просто, ось ви їх посадили і вони у вас за день виросли. Хто має квіти, має кущики, ви ж знаєте, що нарощується не так швидко. Нарощується не так швидко, і все це великий догляд. І все це великий догляд. Ну що, мої дорогенькі, я вам усе показала. Дякуємо зеленим янголам, що нам дозволили зняти таку велику красу. Замовляйте, заходите на сад, замовляйте. Є що замовити і є що прикупити. Тому що мені дуже тут подобається і, звичайно, я буду брати і навіть буду зараз відправляти посилки. Тому що така краса обов'язково потрібно, щоб була куплена. Мої дорогенькі, заходьте, дивіться, цікавтеся. І ці рослиночки будуть вас радувати, якщо ви їх замовите і прикупите. Чого я вам бажаю.